Звіт про власний капітал, наготувати такий документ, знаходиться у розділі «Регламентована звітність» блоку «Звіти», ось тут. Натискаємо двічі на цьому документі, обираємо період 24 рік, періодичність квартал. Натискаємо «Відкрити». Одразу йдемо до кнопки «Настройки параметри звіту», в якому перевіряємо, чи є коректна позначка «Сформувати звіт у 1000 гривень», адже саме в такому показнику формується цей документ. Натискаємо «Закрити», якщо все налаштовано вірно. Натискаємо у поле «Дата підпису», де вводимо дату, якою ми будемо передавати звіт до державних органів. Натискаємо кнопку «Заповнити». Система нам підказує, що рядки, в яких відсутня інформація, будуть приховані, якщо необхідно їх відобразити з певних причин. Ми йдемо до поля «Налаштувати відображення додаткових рядків», в яких ставимо галочку навпроти необхідного нам додаткового рядка. І так, який ми показали, дооцінка, оцінка необоротних активів, інший сукупний дохід. Так, рухаюся, ось цей рядок з'явився. Однак, зверніть увагу, після повторної натискання кнопки «Заповнити» такий рядок зникає. Ось його тут немає в розділі «Інший сукупний дохід за звітний період». Тобто система перезаписує документ і порожні рядки повторно прибирає. Необхідно знову ж таки йти до цього налаштування і робити його знову. Так, система нам підказує, що не виявленого збереженого звіту баланс за четвертий квартал і не виявлено жодного збереженого звіту баланс за 23 рік. Натискаю кнопку «Заповнити» і хочу прокоментувати ось це повідомлення, в якому було більше рядків, яке говорить про те, що за четвертий квартал 2024 року виявлено більше одного збереженого звіту. Коректне заповнення показників з нього неможливе. Система перевіряє про наявність звітів, з яких брати показники, і якщо вони відсутні, зазначає, що такі відсутні, або якщо ситуація ось аналогічна даній, ми маємо за 24 рік в системі два баланси. Один з них в гривнях, другий в тисячах гривень. Ну, я практикую так робити для того, щоб бачити заокруглення або для статистичної певної звітності додаткової ці показники краще звіряти. Тому Залишаю в базі активним лише документ у 1000 гривень, тобто той, який є оригіналом, який буде відправлятися до державних органів. Якщо таких чорновиків або ви подавали уточнюючі звіти за попередні періоди, має бути проведений лише один документ. Після того система наступного звіту форми, в даному випадку номер 4, сприйме, з чого брати йому показники, адже звіт про власний капітал формується і в тому числі з рядків інших форм. Натиснувши так, закрию це повідомлення, щоб зрозуміти, чи повторно воно буде показуватися. Це щодо порожніх рядків. І ви бачите, інформаційного повідомлення немає, тобто показники заповнилися. Знову ж таки, дані у тих рядках, які підсвічені світло-зеленим кольором, ми можемо їх перевірити через розшифрування. І для прикладу, в багатьох рядках звіту про власний капітал ми будемо посилатися на показники інших звітів. В даній ситуації ми бачимо, що показник отриманий із звіту про фінансові результати за четвертий квартал, рядок 2355, графа 3. Тому важливо звіт про власний капітал формувати після того, як попередні звіти баланс, звіт про фінансові результати, про рух грошових коштів вже будуть сформовані, оскільки ви побачили, що такі показники вони перегукуються. Для прикладу, внесок до власного капіталу, внески до власного капіталу. Тисну «Розшифрувати». В даному випадку йдуть обороти 46 та 40 рахунків. Або так, 46 рахунок. Натиснувши двічі, ми перейдемо до відповідної оборотно-сальдової відомості по 46 рахунку і, відповідно, звідси можемо перейти до картки рахунку для того, щоб побачити, чи коректні документи сформували ці суми, якщо ми так візуально розуміємо, що щось тут зайве. Натискаємо «Зберегти» після перевірки звіту і рухаюся у медову стиковку для того, щоб передати документ до медка. У блоці «Регламентовані звіти» обираємо тип документу форма 1 баланс, яка в себе включає усі форми першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, які будуть вами заповнені, і таким чином буде передаватися. Натискаю «Пошук звітів». Так, помітка на видалення – ні. Орієнтуємося саме на баланс. Тобто один з них видалений, ось бачите найменування звіту, але в його складі будуть інші форми. Натискаю «Передати до медка». Чекаю повідомлення про передачу.
Отже, передано в Медок. В Медку відкриваю розділ реєстр звітів, період рік 24. І ось ми бачимо, передалися наші форми, в тому числі форма 4, звіт про власний капітал. І ще хочу звернути увагу на такий момент. Якщо дивитися в регламентованій звітності, у нас звіт про власний капітал, ніби зазначено стандарт 5, тобто, щоб ви не плуталися, це не означає, що це форма, це не розшифровка форми, в даному випадку у нас форма 4 йде мова, тобто це не співставна інформація саме з найменуванням форми. Так, у формі 4 перевіряємо показники на заокруглення. Так, залишок на кінець року. Дивимося. Інформація не співставляється із формою 2, відповідно, маємо зауваження. Ну, давайте відкрию форму 2 і глянемо, який показник зазначений там. Одразу ж ті заокруглення, які робила попередньо, вони теж будуть уже не актуальні. Збиток. Мені здається, цей звіт передався у гривнях. Так, рухаюся до форми 2 і дивимося, який звіт у нас видалений, який залишений. Настройки параметри звіту в 1000 гривень, збиток 2,197. Тут мав би залишитися в 1000 гривень, хоча ми бачимо на екрані не 2,197, а саме у гривнях передалися показники. І тому йде невідповідність із формою 4. Відповідно, через кнопку «Перевірити звіт» ми виявляємо ті неточності, які будуть міститися у звіті і не співставні з іншими формами. Такі помилки, що відсутня форма 3, форма 5, шоста не обов'язково, ви бачите, вона зеленим підсвічується, це не критична помилка, будуть до тих пір, поки у складі документу ми не побачимо інші ці форми звіт про рух грошових коштів і примітки до річної звітності. Лише тоді в сукупності ця помилка прибереться, якщо буде все співставлено по цих документах. Крім того, хочу зупинитися ще пару секунд на електронному кабінеті, де вам показати, що якщо ви вирішите подавати звітність через електронний кабінет, то у блоці введення звітності сортуємо по року 24-му, натискаємо кнопку «Створити», можемо відфільтрувати саме по S01 блоці «Фінансова звітність», у якому міститься по три форми кожного документу, тобто це 13, 14, 15. Форми ті, які діяли, 14 діяла 21, 22 23 роки. 13 діяла до того. Тобто до сьогодні в електронному кабінеті можна подати документи за попередньо діючими формами, тобто які на сьогодні не діють. Ми орієнтуємося з вами на S010 0115. Ну, це що щодо балансу, якщо говорити про звіт про власний капітал, то ось крайня 10-та версія цього документу. Хоча по кожному із цих звітів зазначено, що гранична дата 10 лютого 2025 року. Але наголошую, що ідентифікатор форми розпочинається саме на S.